Якщо ми говоримо про стратегічний вимір останнього тижня російсько-української великої війни, то головним позитивним чинником, який буде грати на користь України в середньостроковій перспективі, є, звичайно, підписання президентом США закону про ленд-ліз. Сам закон насправді є коротким, і він, по суті, лише спрощує процедуру отримання Україною тих чи інших зразків озброєння і не передбачає, по суті, постійні консультації із законодавчою гілкою влади. І також сам закон передбачає те, що протягом шістдесяти днів з дня його підписання і вступу в силу президент повинен створити відповідний механізм його реалізації. Тобто, фактично, ми маємо орієнтуватися саме на ці шістдесят днів як маркер того, через який час може почати діяти цей закон. Але, по суті, сам закон е, як такий не передбачає е, чіткої номенклатури матеріально-технічної допомоги, яку може отримати Україна від Сполучених Штатів Америки. Фактично, виконавча гілка влади і далі буде визначальною, центральною в цьому питанні. Тобто саме на рівні Міністерства оборони США, Ради національної безпеки, е, Державного департаменту, ну і, власне, е, апарату е, Білого дому буде вирішувати саме номенклатура цієї допомоги. Тобто будуть враховуватися всі моменти, виключно із політичними розрахунками. Але, звичайно, в умовах того, що Україна вже отримує від Сполучених Штатів Америки гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і боєприпаси до них, то зрозуміло, що е, мова йтиме як мінімум про е, кількісне збільшення цієї допомоги, а, а в перспективі і якісне збільшення цієї допомоги, тобто перехід до постачання більш важких систем. В першу чергу це е, пускові установки М двісті сімдесят і М сто сорок два, які можуть е, працювати як е, і реактивні системи залпового вогню, як пускові установки до оперативно-тактичних ракетних е, комплексів. Тобто ми маємо важливу віху, особливо важливо, що це було підписано, звичайно, дев'ятого травня, тобто великий символізм в день перемоги над нацизмом в Європі. Е, і таким чином е, є чітке підтвердження е, тої тези, яка була зроблена міністром оборони США е, Ллойдом Остіном е, по завершенню конференції в Рамштайні про те, що американці будуть підтримувати Україну до тої міри, щоб ослабити Росію мілітарно настільки, щоб Росія не погрожувала і Україні, і Європі. Тобто повторюється сценарій, який був у Другу світову війну, коли е, загалом США по тим цінам надали е, близько п'ятдесяти мільярдів доларів на укріплення обороноздатності, бойового потенціалу своїх союзників по антигітлерівській е, коаліції, відповідно. Але треба розуміти також те, що е, сам закон і сам механізм він не передбачає фінансування. Тобто зараз критично важливо, щоб е, Конгрес прийняв той е, другий пакет допомоги фінансової, який був запропонований адміністрацією Байдена, і добре, що вже Палата представників проголосувала і навіть запропонувала збільшити цей, цей пакет із тридцяти трьох мільярдів майже до сорока мільярдів доларів. Тобто поряд із тим, що е, закон про ленд-ліз підписаний, е, поряд з тим, що виконавча гілка влади визначатиме параметри реалізації е, цього закону на практиці, тобто яка номенклатура допомоги буде надаватись, важливо саме те, щоб Конгрес постійно надавав відповідну е, фінансову підтримку, фінансову основу для цього, тому що, на жаль, на сьогодні е, з попереднього пакету допомоги лише в розпорядженні уряду залишилося сто мільйонів доларів, схвалених Конгресом, і тому уряд саме е, наголошує на тому, що Конгрес має швидко спрацювати і схвалити пакет допомоги на е, значно більшу суму, тобто вже мова йде про сорок мільярдів доларів. Якщо ми говоримо про е, те дійство, яке мало місце в Москві дев'ятого травня е, цього року, то е, в принципі, в принципі, найголовнішим є те, що е, цей парад, е, так званий, проходив в зовсім іншій атмосфері. Тому що е, вся та техніка, е, основна номенклатура, яка стосується е, в першу чергу е, систем е, сухопутних військ, яка була представлена, е, вся ця техніка так чи інакше е, показала себе відповідним чином в великій російсько-українській війні, що вона була знищена. Тобто е, весь світ е, отримав два важливих уроки. Що, по-перше, е, російську техніку можна легко знищувати, і ми її знищуємо. Абсолютно, в тому числі сучасні танки, такі як, наприклад, Т дев'яносто М, це найновіша модифікація танку Т дев'яносто і загалом серійного виробництва танку в Росії. Знищений був силами самооборони, територіальної оборони, вірніше, на, на Харківщині, в рамках боїв на Харківщині. Тобто весь світ, бачачи от цю техніку, яка їхала по Червоній площі, він паралельно згадував ті численні відео із е, саме ураження цієї техніки в російсько-українській великій війні. І другий важливий урок, що, власне, ці бойові дії, які е, тривають уже сімдесят сім е, днів, е, вони гарно нагадали всьому світу, що є велика різниця між е, армією мирного часу, яка там може красиво їздити на парадах, і реальною е, бойовою міцю, тобто е, тими силами, які володіють не просто е, відповідною кількістю сил засобів, але й навичками для того, щоб на всіх рівнях, на тактичному, оперативному, стратегічному досягати відповідних цілей. Тому фактично можна сказати, що е, це, це дійство, яке мало місце в Москві, воно, в принципі, е, було затінене ходом війни в Україні, коли Росія не досягла своїх цілей, е, е, і таким чином показала, що є, чітко було всьому світу продемонстровано, що є різниця між парадами і реальними бойовими діями, а також весь світ е, бачив ці кадри, коли знищувались, в принципі, всі системи, особливо коли мова йде про бронетехніку, всі системи, які є на озброєнні сухопутних військ е, Збройних сил е, Російської Федерації, вони далі будуть, звичайно, знищуватись по мірі того, як Україні надходить додаткова матеріально-технічна допомога від наших е, західних партнерів. Якщо ми е, говоримо про е, хід бойових дій е, в цій великій війні, поточний стан справ, то, в принципі, ми можемо говорити про те, що фронт ділиться як мінімум на три таких ділянки. Перша ділянка – це північ і північний схід від міста Харкова, де Збройні сили України фактично від початку травня проводять успішні наступальні дії. Результатом чого є відкидання нашого противника від центру міста і як наслідок зменшення обстрілів, інтенсивності обстрілів міста Харкова. Так, це зовсім, можливо, не ті якби контрнаступальні дії, яких очікували, тобто коли противник одномоментно відкидається там на десятки тисяч, на десятки кілометрів, але це доволі серйозні наступальні дії і використовується тактика, в принципі, спочатку працює артилерія по позиціям противника біля того чи іншого населеного пункту на основних дорогах, магістралях, подавляє його основні вузли оборони, далі заходить піхота, піхота проводить зачистку населеного пункту, піхота закріплюється і таким чином створює основу для зачистки наступного населеного пункту. І таким чином ми фактично вже е, на північ, північний схід від Харкова виходимо до е, державного російсько-українського кордону. Який це має вплив на, е, загалом на е, фронт е, і на ситуацію поблизу? Е, як мінімум, е, з тих звільнених позицій ми зможемо взяти під так званий вогневий контроль основні магістралі, якими здійснюється забезпечення Ізюмського плацдарму. Тобто це дороги, які так чи інакше йдуть на Куп'янськ і через Куп'янськ. Вогневий контроль – це тобто з допомогою поєднання засобів розвідки і ракетно-артилерійського озброєння ми зможемо знищувати скупчення техніки, логістику противника і таким чином ослаблювати його наступальний потенціал безпосередньо на Ізюмському плацдармі. Окрім того, по окремим оцінкам мова йтиме про те, щоб змушувати загалом противника відволікати живу силу і техніку від Ізюмського плацдарму для того, щоб укріплювати свої позиції саме е, північніше і північно-східніше Харкова. Тому, безперечно, окрім того, що це потужна історія, позитивна в плані зміцнення безпеки міста Харкова і його жителів, це також матиме важливий вплив в контексті великої битви на сході України в операції Об'єднаних сил на флангах. Якщо, от, власне, говорити про е, цю велику битву, то ми можемо чітко побачити, що основні зусилля ворога е, перенесені із Ізюмського плацдарму, де всі зусилля наступати по напрямках Ізюм-Барвінкове, Ізюм-Слов'янськ провалилися, до е, такої напівдуги, яка простягається від міста Лиман, неподалік північніше від Слов'янська, від Лиману, фактично по Сіверському Донцю до Сєвєродонецька і далі від Сєвєродонецька до Попасної. Саме на цій ділянці фронту ворог сконцентрував е, свої основні сили, свої основні зусилля, е, намагається подолати річку Сіверський Донець, наводить понтони, але, як ми бачили чітко цього тижня, е, спроба навести понтони е, була е, якби ефективно знайшли і протидію, понтони були знищені, потім ті сили, які переправились, вони теж були е, знищені. Фактично так, ворог має окремі локальні успіхи, але це лише тактичні успіхи, які коштують йому дуже дорого. Тобто, незважаючи на зміну тактики, і коли основна опора робиться саме на вогневу могутність, фактично наші позиції безперервно піддаються вогневому впливу артилерії і авіації, ворог не може прорвати нашу систему оборони швидко і відбувається лише певне витіснення наших сил, але це витіснення, наприклад, навколо Попасної бої, бої йшли більше півтора місяці після того, як наші сили відійшли на, на околиці міста і закріпилися там на підготовлених позиціях. Тобто, незважаючи на певні успіхи на цьому відтинку від Лиману до Сєвєродонецька і від Сєвєродонецька до Попасної, ситуація залишається хоча й важкою, але все одно контрольованою. Більш того, постачання американських гаубиць М сімсот сімдесят сім, які вже використовуються в боях на Сході, означає те, що ми підсилили нашу вогневу могутність, ми підсилили нашу оборону, яка має активний характер, яка саме спирається на активне вогневе ураження, на максимальну глибину бойової побудови, наскільки нам допомагають, дозволяють, власне, наші засоби вогневого ураження. Якщо йти далі південніше від Попасної, тобто в напрямку Авдіївки далі Вугледар, Курахове до кордону Донецької і Запорізької областей, то спроби ворога прорвати там нашу оборону, вони не мають жодного успіху. Тобто там немає навіть тактичних жодних успіхів, незважаючи на те, що як і на інших ділянках фронту, ворог активно використовує свою кількісну перевагу в ракетних військах артилерії, також авіації для обстрілу наших е, позицій. Якщо ж йти далі, то фактично можемо говорити, що в Запорізькій області, а також на стику Миколаївської, Херсонської і Дніпропетровської областей, е, ворог активних наступальних дій е, не приймає, е, позиції там, в принципі, залишаються без змін, незважаючи на те, що з обидвох сторін відбуваються постійні артилерійські дуелі. Це можна пояснити тим, що, в принципі, баланс сил, він там, в принципі, співмірний. Тобто ворог не має наскільки кількісної переваги, щоб намагатися проводити наскільки ж активні наступальні дії, як він це проводить від Лиману і до Попасної. Відповідно, тому фактично можемо говорити про те, що такі от три ділянки фронту, які різні по характеру бойових дій. Тобто навколо Харкова ми наступаємо, в районі Ізюма ворог припинив наступальні дії, частково через активний наш характер оборони, частково він змушений перегруповуватись, відволікатись на Харків. Від Лиману і до Попасної йдуть активні бої, де ворог має певні тактичні е, успіхи, які йому дуже дорого коштують і змушують постійно перегруповуватись. А нарешті фронту е, ворог не приймає якихось активних наступальних дій через те, що там співвідношення сил, в принципі, сприяє тому, щоб була от така е, більш-менш стабільна, контрольована ситуація. Е, чому Україна переможе? Е, тому що, перш за все, е, маємо вже на сьогодні той факт, що до Києва повернулося тридцять шість посольств. Якщо до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі посольства, особливо це стосується наших західних партнерів, ну, основна маса посольств, особливо це стосується наших західних партнерів, вони евакуювалися з Києва, відповідним чином оцінюючи перспективи розвитку ситуації. На сьогоднішній момент до Києва повернулося тридцять шість посольств, в тому числі мова йде про країни Великої Сімки, про Велику Британію, про Канаду, про Німеччину. Готується до повернення посольство Сполучених Штатів Америки. Тобто е, наші партнери, їхні розвідувальні органи, аналітичні органи, вони оцінюють ситуацію настільки, що вважають прийнятним повернення своїх е, дипломатичних представництв до е, столиці України.
По-друге, е, був підписаний закон про ленд-ліз, який відкриває можливості е, доступу до е, значно більших ресурсів, чим має в своєму розпорядженні е, Російська Федерація. При цьому е, американці в першу чергу говорять, що саме Україна буде вирішувати, е, про е, за яких умов, на яких параметрах буде врегулювання. Тобто, е, поки Україна готова боротися, наші партнери готові нам допомагати, в тому числі матеріально-технічним, е, матеріально-технічною допомогою і засобами ураження. І зрозуміло, що вже маючи рівень допомоги гаубиць і боєприпасів до них, як мінімум буде розширюватися кількість е, цих гаубиць, тому що в арсеналі корпусу морської піхоти, з яких нам передають, передали дев'яносто одиниць, загалом мова йшла більше про чотириста п'ятдесят одиниць, тобто є ще потенціал для збільшення. Ну і по-друге, США володіють кратно більшими запасами озброєння в своїх регулярних військах, у Національній гвардії, маючи загалом вісімнадцять дивізій, які можуть бути передані в умовах того, що Україна концентрує на себе сімдесят-вісімдесят відсотків бойового потенціалу Росії, і НАТО в таких умовах мало що побоюватись, насправді, конвенційно. Тому фактично ми можемо говорити, і, і плюс також, власне, розвиток бойових дій на Сході. Я розумію, що багатьом хотілося б бачити набагато швидшого звільнення населених пунктів, або е, когось, можливо, насторожують поточні, поточні, я хотів би на цьому наголосити, оцінки розвідспільноти США, що війна набуває позиційного характеру, але хотів би нагадати таким, якби не те що скептикам, а людям із завищеним очікуванням, що до двадцять четвертого лютого Збройним силам України фактично не давали шансу не лише наші вороги, але й наші партнери. В таких умовах той факт, що ми зупинили ворога е, і на півдні, і фактично в рамках боїв на сході він не має такого успіху, який би хотів мати, і в районі Харкова ми наступаємо, це ще одна ознака виключно військова, що е, в принципі, в принципі, маючи той комплект сил, ми е, реалізуємо всі властиві статичній оборонній операції завдання. І зрозуміло, що в умовах надходження більшої матеріально-технічної допомоги, в умовах вичерпання е- ресурсів противника, в умовах того, що ворог відмовився оголошувати відкриту мобілізацію, чого так побоювались, тому ми можемо говорити про те, що із часом е, е, баланс сил е, на фронті, він зміниться в нашу користь, і в сприятливий момент, звичайно, військове керівництво реалізує плани по е, військовому звільненню е, наших територій, якщо до того часу ворог не е, фактично не здійсне відступ організований сам, не маючи відповідних сил для підтримання е, поточної лінії фронту.